Ми сьогодні згадуємо тих, хто, на жаль, втратив своє життя знову ж таки через країну-терористку. В ніч на двадцять восьме серпня Росія запустила по Україні рекордну кількість дронів, сотні ракет, дронів, майже сімсот, якщо бути більш точнішим. На щастя, понад дев'яносто п'ять відсотків вдалося силам П П О збити. А, у вас також складається враження, попри те, що, в принципі, президент України про це говорив, що Росія готує, знову ж таки, нову стратегію на зиму, а з іншого боку, можливо, стару стратегію знищення української енергетичної системи, і вони спробують чергової зими нас залишити там без електроенергії чи тепла.
Ну, стратегія ж ворога абсолютно mm-hmm. не, не міняється. Це повністю руйнування всієї системи не тільки енергетичної, а й життєзабезпечення.
Так.
Тобто вони ж б'ють по всім об'єктам, куди можуть дотягнутися. Це енергетика, це газові вузли і газові мережі.
Угу.
В тих містах, які ближче до лінії фронту, вони б'ють навіть по комунальних об'єктах, там, такі як водопостачання і все решта. Тобто їх тактика полягає в тому, щоб зробити життя в містах неможливим для людей і спричинити а. Масову міграцію, б.
Угу.
Масове невдоволення діями нашої ж влади, щоб люди почали давити на президента і на інших осіб, які у нас відповідають за політичну складову війни, на те, щоб йшли на домовленості, які вигідні росіянам.
А, двадцять восьмого серпня поговорили, поспілкувалися з вами, але та подія, про яку зараз будемо буде йтися, вона сталася раніше на два дні, двадцять шостого серпня. Все ж таки регулятор переглянув тарифи для операторів системи розподілу. А це відбулось зараз. Чому? І чому саме зараз?
Ну, воно періодично відбувається.
Угу.
Регулятор з певною періодичністю, як мінімум, раз на рік, але за необхідності частіше переглядає тарифи на розподіл електричної енергії для операторів системи. Ну, грубо кажучи, що, що таке тариф на розподіл? Це плата, яку ми сплачуємо за те, що оператор системи нам транспортує електричну енергію там, від точки А до наших об'єктів, ну, до наших осель, до наших магазинів, там,
Угу. Так.
підприємств і все решта. Це якби технічна експлуатація, яка вимагає коштів. От, і як мінімум за той час, коли переглядався останній раз тариф, ну, як мінімум інфляція вже потягнула за собою рост цін, а в Собівартості тарифу, що це там паливно-мастильні матеріали, це фонд заробітної плати операторів системи розподілу і матеріальні ресурси, які необхідні для відновлення мереж і для їх підтримання в технічному належному стані. Ну, тому це абсолютно нормальний процес. От, але якщо подивитися відсоток, на який підвищували для різних операторів по різним областям, ну, то він там теж дещо різний, і чим ближче до лінії фронту, тим цей відсоток вищий. От він обумовлений якраз тим, що електричні мережі тих областей, які ближче до лінії фронту, зазнають ще й додаткових руйнувань у вигляді бойових дій. І тому там відсоток трохи вищий, mm-hmm. тому що необхідні кошти для відновлення цих мереж, а джерело наповнення фондів фінансових операторів системи розподілу одне – це тариф, іншої діяльності в них просто не існує.
Ми можемо говорити, що нові тарифи, вони враховують фактично інтереси усіх учасників ринку і збалансовують ситуацію все. Так чи інакше.
Ну, знаєте, якщо говорити інтереси, завжди у споживача інтереси заплатити поменше, а у...
Ну, звісно, не платити взагалі.
Да, ну, електроенергія має бути безкоштовна.
Да.
От, і це ж нам додатково постійно нагнітається там популістичними гаслами, що е, е, у нас найдорожча електрична енергія, там, що у нас там корупція, там, і все, і все решта, і ми не повинні сплачувати.
Угу. Так.
Але е, об'єктивно, якщо е, розглядати ситуацію, то, наприклад, тарифи на розподіл у нас, ну, мабуть, найнижчі серед усіх країн Європейського Союзу. І якщо взагалі історично дивитися на зношеність мереж, то у нас мережі зношуються значно швидше, ніж є кошти на їх відновлення, навіть не враховуючи війну. Це, це ще до війни було, що у нас там близько п'ятдесят відсотків мереж електричних знаходилися взагалі в аварійному стані, а близько вісімдесят в зношеному стані, який вже потребував заміни за, ну, за, за, за часом. Ну, тому сказати, що вони враховують інтереси всіх учасників ринку, ну а в чому інтерес? Якщо я як учасник ринку, як споживач, в мене інтерес, щоб в мене була електрична енергія і була вона належної якості, а до якості що відноситься? Це там відхилення рівнів напруги, щоб напруга не скакала, і взагалі, щоб вона була, не відключалася електрична енергія там по три рази на, на добу.
Так.
А, а в іншого інтерес платити якомога менше, ну, то я вважаю, що мій інтерес, мабуть, не, не врахований. Ну, я готовий платити за якість, і я розумію, що це коштує грошей, які я як споживач повинен сплачувати.
Спасибі за роз'яснення в цьому, чому різниця. <clears throat> Про прайскепи також часто говоримо з вами, і ці самі, скажімо так, вартість, та, яка в нас встановлена. Деякі ЗМІ навіть зазначають, що нібито вони піднялись. Правда це чи ні?
Ну, так це ж загальновідома інформація. Також ен ка ер ка пе приймало рішення про зміну прайскепів. Але знову ж таки, знаєте, прайскепи – це як удавка на шиї ринку. Тобто її там потрошки відпускають. І називає, так що цікаво, регулятор, це поступова лібералізація ринку.
Угу.
Ну, я не розумію, що таке поступова лібералізація ринку. Ринок або є, або його немає. Ну, якщо він є, значить там учасники ринку врегульовують свої взаємовідносини шляхом попиту і пропозиції. А якщо ринку немає, значить є тоді адміністративне втручання в ринок органів державної влади, які підрегульовують.
Так.
От у нас зараз, ну, на мою думку, ринку немає. У нас є фактично державне регулювання різними інструментами. І один з цих інструментів, зокрема, це також прайскепи, от, який вже просто перетворився також в якусь таку політичну, політичну гру, що регулятор, я думаю, прекрасно розуміє, ну, що не можна тримати на низькому рівні прайскепи. Чому? Тому що закінчиться це тим, що взагалі електричної енергії на ринку, ну, не буде. От. І з іншого боку, він розуміє, що якщо він виконає свою ту функцію, яку він повинен виконати, взагалі їх прибрати, ці прайскепи, то це викличе невдоволення великої частки споживачів, особливо великих споживачів.
Угу. Що з ними робити, з тими прайскепами?
Ну, моя думка, я завжди її відстоював ще з дев'ятнадцятого року, що коли їх ввели як тимчасовий захід, бо не, не розуміли взагалі, як себе ринок буде вести нова модель, ну окей, тоді ще можна було протягом там півроку, ну може рік максимум, подивитися, як ринок себе веде, а потім приймати рішення про, про те, що або у нас немає ринку, ми повертаємося до старої адміністративної моделі, або якщо у нас є ринок, то тоді ніяких прайскепів там бути не може, тому що, знову ж таки, що таке ринок?
Угу.
Це збалансування попиту і пропозиції. Є виробники електричної енергії, є там їх імпортери, от і є споживачі. От, і коли нам розказують споживачі, що у разі постійного підняття прайскепів або коли їх взагалі приберуть, то виробники задеруть ціни до, до такого рівня, що споживачі не зможуть споживати електричну енергію, то в мене виникає логічне питання, а який сенс для виробників це робити, для того, щоб, ну, не продавати свій товар і взагалі щоб в них не було споживачів? Ні. Ну, тому е, моя позиція незмінна з дев'ятнадцятого року, що ринок повинен врегулювати ці взаємовідносини, е, проте з урахуванням того, що у нас на ринку є суб'єкти, які попадають під дію закону про захист економічної конкуренції в частині частки виробництва товару на, на ринку. Оце Енергоатом, і він виробляє там більше п'ятдесят відсотків. От, і є у нас законодавство, яке повинно врегульовувати, ну, контроль за, за його ціноутворенням.
Так.
Але це інша історія, це антимонопольний комітет.
Так.
Тобто це, це не, не Національна комісія регулювання енергетики. Але по прайскепам однозначно моя позиція, що їх не повинно бути.
Е, Умови диктувати має ринок. От конкуренція, та, яка присутня на ринку, пропозиція, скажімо.
Ну, ми ж до цього, ми, ми ж заради цього ринок і запроваджували.
Ну, в цьому і економіка вся полягає. Ну, та.
Ну, да.
А в нас, так, ми згадували вже про зиму, але осінь перед тим. Знову, чи вистачить нам потужностей, якщо ми дійсно, і чи виникає в нас ця потреба імпорту з-за кордону електроенергії, зокрема з Європейського Союзу, яка в нас можливість зараз і чи є така можливість, з огляду на всі погрози навіть з боку Угорщини?
Е, До речі, одна з причин перегляду прайскепів була те, що в певні години неможливий був імпорт з точки зору комерційної, комерційного сенсу.
Угу. Так.
Тому що прайскепи на ринку електричної енергії в Україні були нижчі, ніж вартість електричної енергії навіть без урахування її доставки в Україну. І тому у системного оператора було якби два варіанти. Перше, це у разі дефіциту потужності просто відключати споживачів, ну і так як в нас було там віялове відключення, або користуватися аварійною допомогою.
Так.
Аварійна допомога, вона в рази дорожча, ніж імпорт. Тому, знову ж таки, одною з причин було для того, щоб цей імпорт став економічно доцільним і також ці прайскепи переглядали. Технічна можливість є для імпорту електричної енергії, економічна можливість, ну, також потрохи з'являється з кожним переглядом прайскепів Національної комісії. Що стосується погроз Угорщини, я не думаю, що вони будуть реалізовані. Я навіть не розумію, чесно кажучи, з технічної точки зору, як воно, як вони реалізуються, тому що це ж не, не прем'єр-міністр там приймає рішення імпортувати чи не імпортувати електричну енергію.
Угу.
Це взаємовідносини суб'єктів Навіть хай вони з, з державною часткою власності, що з боку України, що з боку Угорщини.
Господарювання з прямими договорами, правда.
От. Е, да, якщо там почне прем'єр-міністр політично втручатися в діяльність системного оператора з боку Угорщини, от, або е, трейдерів з боку Угорщини, то я думаю, що наслідки там для нього ж і політичні дуже швидко прилетять.
Ем, люблю пізнавати все в порівнянні. Ціна в Україні, ціна в Європі. Як виглядає кінцева ціна на електроенергію в нашій країні і наскільки вона <clears throat> дійсно дорожча в Європейському Союзі?
Так це ж навіть секретом немає. Купа аналітики з графіками побудованими, і можна подивитися. Для населення у нас найнижча ціна, але вона штучно у нас тримається у вигляді спеціальних обов'язків.
Mm.
От. А для бізнесу ми десь, ну, ми не, не найдешевші, але і не найдорожчі. Ми десь всередині знаходимося серед країн Європейського Союзу. Тому говорити, що у нас там найдорожча ціна кінцева, знову ж таки, для споживача. От, але є ну, люди, які люблять маніпулювати, і вони, наприклад, якусь одну складову цієї ціни виводять без урахування інших складових, і її порівнюють і кажуть, а от дивіться, в Україні там вона чи, чи не найдорожча, але треба ж завжди порівнювати все-таки кінцеву вартість, а не окремі складові.
Угу. В нашій країні, от всім тим, хто нас зараз дивиться, безпосередньо споживачам, чи варто розраховувати на зростання платіжок взагалі за електроенергію, Олександр?
Ну, побутовим ні.
Побутовим ні.
Побутовим вони, це, я ж повторюся, <clears throat> тримаються штучно адміністративним рішенням.
От так раз по раз там анонси якісь з'являються, що там з осені хтось там, знаєте, певні засоби масової інформації додають.
Та я, я сумніваюся, що політично хтось на це піде, ну, принаймні до кінця опалювального сезону, та, то точно.
Угу.
Для населення встановлює вартість Кабінет міністрів своєю постановою. Все, тобто там ніякого ні ринку, нічого нема. Для бізнесу там, ну, такий напівринок є, от, але якщо і зростання будуть, то, ну, в рамках там коливань на ринку, то якихось аномальних точно не, не буде.
Ну, але ми знаходимося в стані війни. Так чи інакше, сама система має функціонувати, має на це мати оборотні кошти, скажімо так. Ну, давайте говорити відверто. Звідки будуть черпати?
О, ну, я, я от в вашій студії ще е, минулого разу казав, що нам треба все-таки визначитися, що, що в нас в енергетиці, ну, взагалі в економіці, чи, чи ми в стані війни, чи, е, чи ми в стані війни, чи ми, чи ми в е, в стані ринкових відносин.
Економіці енергетики. Давайте так. Угу.
То якщо ринкові відносини, значить держава має втручатися там якомога менше і, і виключно у, там, у тих випадках, які необхідні для врегулювання ринків. Це, ну, класика економічної теорії.
Тобто, фактично, ми маємо скасувати мораторій на підвищення цін, і ціна має формуватися відповідно до ринкових умов.
А мораторії це, це, це взагалі юридично нікчемні рішення.
Так.
Це, це політичні гасла, які ну, ні, ні про що.
Так. Угу.
Ну, вони не мають під собою ніякого навіть механізму реалізації. Ну, що, що, що таке мораторій? Як можна заборонити встановлювати ціну на ту, той товар, який я виробляю? Ну, ми ж якби не в Радянському Союзі, не в плановій економіці, де нам Ц К спускає там, по якій ціні в магазині що, що продавати. Ні. Ну, тому ці мораторії, це, я кажу, до них просто треба відноситися як до фейсбук-постів, більше нічого. От, і е, навіть ті рішення, які мають під собою юридичний механізм, е, це такі як покладання спеціальних обов'язків, от, то вони ж так само і ну, те, що ми бачимо, да, це вартість ціни на газ там, чи на електричну енергію для населення, а те, що ми не бачимо, це компенсація різниці між ринковою вартістю і тією вартістю, яку встановив уряд для тих суб'єктів, які реалізовують цю, цей енергоресурс для населення.
Угу.
От, і чомусь ця складова, ну, взагалі мало кого цікавить, а вона породжує що? Перше, що бізнес повинен як мінімум перекрити цю різницю або ту частину цієї різниці. От, і друге, це знову ж таки Національна комісія часто видумує якісь там хитрі формули компенсації і все решта, але результат цих хитрих формул тільки один – це зростання боргів на, на ринку, от, перехресне субсидування, яке просто е, замотує в такий вузол е, всі взаємовідносини фінансові, що його розв'язати я навіть не знаю, коли вдасться і чи вдасться взагалі.
Ви зачепили тему боргів, давайте до них трішки перейдемо вже зараз цієї миті в нашій розмові. Які зараз масштаби цих боргів на енергоринку і хто кому винен найбільше?
Та там всі, всі винні, всі, да, всі, всі один одному по, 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 по колу винні.
Один одному? Така сплутана ситуація.
І зараз, я ж кажу, розібратися, звідки розмотувати цей клубок, ну, чесно кажучи, навіть Мені там з двома освітами, технічною і юридичною, важко зрозуміти, що треба зробити для того, щоб, ну, дійсно цей клубок розмотати. Ну, ситуація, ну, покращується, але це, знаєте, якщо порівнювати хворого з температурою сорок і тридцять дев'ять і п'ять, ну, типу, трошки менше. От, але чи він став здоровий від цього? Ну, не став. Ну, чи здоровіший? <laughs> Ну, не знаю, може здоровіший. Чи е, з'явилися шанси на одужання? Ну, як мінімум, не вмер вже добре.
Так.
Значить, ще є шанс для того, що можна його вилікувати. Ну, тому десь так само і нас ринок е, працює. Ну, якось працює, е, якось там виживають його учасники. От, якось держава своїми рішеннями там, Кабінету міністрів, Міністерства енергетики, Національної комісії цю ситуацію втримує. Ну, поки якось живемо, але про одужання і про розвиток говорити точно зарано.
Врегульовувати все одно цю ситуацію потрібно і створити можливість для того, аби хтось сплатив, хтось повернув. Я не знаю, не кажу там про тиск і так далі, а як, але як вести діалог з тими, хто дійсно заборгував?
Та ну, стягувати гроші, а як?
Стягувати.
Але знову ж таки, якщо дивитися всю цю цепочку ринку, я тут не, ну, не сильно би вдавався в якісь юридичні тонкощі, от, але, наприклад, там гарантований покупець винен там всі, скількись десятків мільярдів е, е, виробникам електричної енергії з відновлювальних.
Так. Угу.
Е, джерел для того, щоб ці кошти, ну, покрити, в нього, по суті, немає. Е, ну, стягувати можна. Будь ласка, йдемо в суд, отримуємо е, рішення, суди навіть виносять рішення з штрафними санкціями і все решта. А стягнути як? Ну, тому що що таке гарантований покупець? Це одна назва. То там нема ні активів, нічого. То от запустити якусь процедуру його банкрутства, ну рухне тоді взагалі вся ця модель. Ну, от, е, так само е, там НЕК «Укренерго», е, теж е, в його тариф на передачу, ну, постійно він е, дефіцитний. От, а що таке дефіцитний тариф? Це, це зростання, знову ж таки, боргів, тому що в нього немає джерел для виконання своїх зобов'язань. От, але при цьому НЕК «Укренерго» – це ще компанія, яка е, е, управляє е, ну, великими мережами.
Угу.
От, е, знову ж таки, її в банкрутство запускати чи, чи, чи що. От, тому тут, я кажу, тут треба комплексне державне рішення. Перше, це джерело боргів визначити один раз, і джерело покриття все. І інших варіантів немає. І знову ж таки, все одно за все повинен заплатити споживач. Але він повинен заплатити ту вартість, яка вона реально коштує. Не якусь політичну, не якусь там, кому подобається чи не подобається, а реальну вартість ринку.
Чи велика складова в цих боргах несплати саме побутовими споживачами?
Будемо знову працювати над усвідомленнями людьми, усвідомленням людьми, що платити треба за.
Ні, та платити в будь-якому випадку треба, але людя, ну, людині треба, побутовому споживачу, позбутися однієї простої ілюзії, що він сплачує якусь завищену вартість. Він не сплачує завищену вартість, він навіть не сплачує реальну вартість. От. І знову ж таки, моя позиція завжди була простою, що ціна на товар будь-який, і в тому числі на електричну енергію, вона має бути однакова для будь-якої категорії споживачів. Чи це промисловість, чи це е, побутовий споживач. Ну, з урахуванням об'ємів, бо якщо ви там купуєте мільярди кіловат-годин, то зрозуміло, що у вас буде вартість ну, за рахунок опту менше, але вона не повинна бути в два чи в три рази вища, ніж у побутового споживача. А побутовий споживач, той, який ну, реально соціально незахищений, він повинен отримувати субсидію, за рахунок якої покриває вартість комунальних послуг між, ну, там, реальною вартістю ринковою і тою, якою він може сплатити. А в нас виходить так, що всім уравняловку зробили всьому населенню, там і по газу, і по електричній енергії. От, і в нас населення – це соціально незахищений споживач, там, не знаю, пенсіонер, там, чи, чи бюджетник, там, чи, чи, чи інший. От, і так само побутовий споживач – це там, людина, яка живе у великому будинку, там, не знаю, басейн гріє електричну енергію. І одно, вони однаково сплачують за електричну енергію. Це соціальна справедливість? Ну, мабуть, ні.
М-м, до газової інфраструктури. Направду, вже ще раз повторюсь, та, ми вже чули від президента про плани Росії, але ми і зараз бачимо та про атаки Російської Федерації на нашу газову інфраструктуру, зокрема, і наскільки вона постраждала під час останніх обстрілів. Чи зможе, зможемо ми, як держава, накопичити достатні запаси газу для проходження опалювального сезону в майбутнього, який в нас на носі? І що в нас, в принципі, в цій галузі?
Ну, бачите, ця, ця інформація, вона ж там сильно не афішується. Куди влучили, можемо, не можемо, ну, щоб як мінімум не допомагати розповсюдженням цієї інформації ворогу коригувати свої плани щодо намагання зруйнувати мережу газову. Але газова мережа України, ну, доволі стійка. Була ще побудована там за старих часів. От, і, на мою думку, ну, без газу і без тепла ми навряд чи залишимося взимку. От, але Відновлювати і постійно ремонтувати пошкоджені об'єкти доведеться. І знову ж таки, повертаючись до джерел цих відновлення, ну, як мінімум, треба сплачувати свої платіжки. А там, якщо потрібно будуть додаткові кошти, ну, в нас є і донори, які допомагають і обладнанням, і коштами, ну і також є держава, яка також повинна це питання закривати.
Угу. Під саму завісу нашої розмови і зустрічі сьогодні на прямому навесні Кабмін зобов'язав ПАТ «Укрнафта» продавати природний газ власного видобутку для реалізації споживачам. І от давайте спочатку розшифруємо абревіатуру П С О для тих, хто нас дивиться, та? Е, і знову ж таки, чи будуть продовжити дію цього механізму?
П С О – це покладання спеціальних обов'язків.
Обов'язків, так.
Ну, ми, це абревіатура відома ще з дві тисячі шістнадцятого року. Ну, от, і е, під виглядом е, цього покладання спеціальних обов'язків, по суті, встановили ціну для е, побутових споживачів. От ми ще, до речі, в дві тисячі шістнадцятому процесі, в дві тисячі шістнадцятому році в судовому процесі доказували, що покладання спеціальних обов'язків не може бути встановлення ціни. От, покладання спеціальних обов'язків може бути встановлення певного алгоритму реалізації, і, ну, але точно не, не ціна.
Угу.
От, але якщо, знову ж таки, рухатися по нормам закону про ринок електричної енергії і про ринок природнього газу, де є цілі статті і розділи про покладання спеціальних обов'язків, то повторюся, що там є два, дві складові.
Так.
Перше, це, ну, цей гранична ціна, тобто стеля, за якою повинні продавати для населення газ або електричну енергію. І друге, це джерела компенсації цих, ну, ці, цієї різниці. Тому якби зобов'язати тут ж нічого складного нема. Ну, зобов'язали, і нікуди Укрнафта не, не дінеться. А я хочу сказати, що до цього так само на Укргазвидобування ще з шістнадцятого року було покладено ці обов'язки, вони постійно продовжуються. Ну, тобто це просто викачування ресурсу без джерел його покриття. От, і, ну, бачите, правду кажуть два рази.
Ну, правду кажуть. Ну, хтось з колективу активно працюючи. Так, будь ласка.
От, викачування ресурсу і, ну, як внаслідок ми просто будемо отримувати зношеність мереж, зношеність основних фондів тієї самої Укрнафти, Укргазвидобування. От, але нічого, ну, стратегічно доброго не отримаємо. Повторюся, що, на мою думку, має бути соціальна справедливість у вигляді субсидій і реальної ціни для всіх категорій споживачів.
На завершення, Олександре, зима двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість для України. Окей, можна не про прогнози. Ми сотню разів говорили, від чого це залежить, від, зокрема, від обстрілів країни-терористки і так далі. Але все ж, ваші сподівання.
Я з оптимізмом дивлюся, ну, нас не зламати ніякою ні зимою, ні обстрілами, нічим. То все одно ми переможемо.
Спасибі вам за розмову сьогодні, за роз'яснення і, знову ж таки, за відповіді на запитання для аудиторії, яка, перш за все, дивиться телеканал «Прямий». До зустрічі на «Прямому». Спасибі вам.
Дякую.
Олександр ТРОХИМЕЦЬ, голова Комітету з енергетичного права Національної асоціації адвокатів України, був з нами цієї миті в цій студії.